Король Данило Галицький, також відомий як Данило Романович, був видатним правителем Галицько-Волинського князівства, який здобув королівський титул у 1253 році. Його коронація стала знаменною подією в історії України, ознаменувавши визнання європейськими монархіями могутності та суверенітету його князівства. А перед початком відео, будь ласка, постав вподобайку і залиште коментар для просунення відео в рекомендації. 13 століття стало для України часом монгольської навали, що спустошила Київську Русь. На цьому тлі Данило Галицький здобув славу талановитого політика і військового діяча. Він не лише об'єднав під своєю владою Галицьке та Волинське князівства, але й давав відсіч монгольським загарбникам. Короткий опис Данила Галицького. Народився 1201 року. Син Романа Мстиславича, князя Галицько-Волинського. Спадкував батьківський престол у 1205 році. Здійснив ряд успішних військових походів проти монголів, поляків, литовців та угорців. Заснував міста Львів та Холм. Відомий як мудрий правитель та дипломат. Коронація. 1253 року Данило Галицький прийняв королівську корону з рук папського легата Опізо. Ця подія мала значне значення для князівства. Підвищення престижу, коронація засвідчила визнання європейськими монархіями Данила Галицького як рівного. Це дало можливість князівству вести більш активну дипломатичну діяльність та налагодити міжнародні відносини. Символ єдності. Корона стала символом єдності Галицько-Волинського князівства, яке переживало період розквіту та могутності. Зміцнення влади. Королівський титул Данила Галицького давав йому додаткові важелі впливу на внутрішню політику князівства. Значення корони Данила Галицького. Історичний символ. Корона Данила Галицького стала одним із найважливіших символів української історії. Вона уособлює прагнення українського народу до самостійності, єдності та державності. Натхнення для нащадків. Корона Данила Галицького протягом століть надихала українців на боротьбу за свою свободу та незалежність. Спадщина. Корона Данила Галицького залишається важливим елементом української історичної пам'яті. Її образ використовується в геральдиці, нумізматиці та інших сферах культури. Пошуки корони. Сьогодні корона Данила Галицького вважається втраченою. Існує декілька версій щодо її місцезнаходження, але жодна з них не має остаточного підтвердження. Пошуки корони тривають, і її знахідка стане сенсацією для української історії. Вплив Данила Галицького.
Зміцнення Галицько-Волинського князівства. Данило Галицький зумів не лише об'єднати Галицьке та Волинське князівства, але й значно розширити його територію. Розвиток торгівлі та ремесел. За правління Данила Галицького в князівстві активно розвивалися торгівля та ремесла. Зростання міст. Данило Галицький заснував ряд нових міст, які стали важливими центрами торгівлі та ремесел. Підтримка культури. Данило Галицький був щедрим покровителем культури. За його правління було збудовано багато храмів та монастирів. Данило Галицький – величний правитель, який залишив глибокий слід в історії України. Його коронація стала знаменною подією, що засвідчила визнання європейськими монархіями могутності та суверенітету Галицько-Волинського князівства.